Івано-Франківська МТГ закупила дрони для українських захисників. Цьому посприяв бюджет участі. Вперше цього року була відповідна категорія, якою максимально скористалися жителі міської тергромади.
Цього року таким правом скористалися багато людей. У нас було кілька проєктів по FPV-дронах, кілька проєктів по мавіках і навіть один проєкт по ребах. Власне, вони всі стали переможцями. За ініціативи міського голови він вирішив профінансувати всі проекти, навіть ті, які не набрали потрібну кількість для перемоги, тому всі отримали фінансування.
Один з авторів проєкту для військових Михайло Козій каже, громада активно долучилася до голосування, а проєкт громадського активіста набрав понад 2000 голосів.
І ми вирішили подати цей проект на закупівлю, так як воно зберігає як життя і виконує неабияку роль у війні і в битві проти Московії. Продали проект, ми не очікували, але люди були досить активні, ми зайняли, в принципі, друге місце. І люди надзвичайно активні були люди. І дуже багато. Ми набрали 2300 голосів.
Це чудова ініціатива, ініціатива, яка зберігає життя, ініціатива, яка потрібна і дуже навіть на часі, тому що при відбитті ворожих штурмів у нас в зоні нашої відповідальності на Запорізькому напрямку наші FPV-дрони допомагають відбити будь-які поступки, які намагаються робити вороги, кацапи. Тому тил, який нас підтримує, це та опора, на яку ми можемо опертися, це та мотивація, яка є.
Загалом придбані FPV-дрони доправили бійцям 102-ї окремої бригади ТРО, 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, 52-го окремого стрілецького батальйону та 81-ї окремої аеромобільної бригади.
Це суттєва допомога і допомога від громади. Дякую всім, хто ініціював ці проекти і голосував, тому що це надзвичайно важливо. А поміч дуже важлива сьогодні. Дрони, реби – це та річ, яка сьогодні найбільш необхідна для нашої перемоги. Тому ще раз дякую всім, хто долучився, щоб цей проект був реалізований.
Івано-Франківська мерія має намір в наступному бюджеті участі суттєво збільшити фінансування категорії для підтримки українських сил оборони. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.